Рік тому Чернігів вистояв під натиском агресора і високою ціною сотень життів військових і цивільних захистив не лише столицю, а й Україну від російської навали. Для чернігівців це передусім боротьба за свободу, демократію і європейські цінності.
Вистояв Чернігів, вистоїть і Україна.
Ми, українці, зараз боронимо весь світ.
Україна веде боротьбу за свободу та демократію.
Ми відстоюємо свої європейські цінності та шлях до Європейського Союзу.
Європа оцінила стійкість Чернігова. Місто отримало спеціальну нагороду «Прапор честі», одну з найвищих відзнак премії Європи, що заснована Парламентською асамблеєю Ради Європи. Це спільна нагорода всіх чернігівців і міста героїв, переконаний виконуючий обов'язки чернігівського міського голови Олександр Ломако.
Я вітаю всіх чернігівців з цією високою відзнакою Ради Європи, Прапор честі. Це в першу чергу свідчення того, що місто на правильному шляху. Це оцінка тих позитивних змін, які відбулися в Чернігові під керівництвом Владислава Атрошенка, міського голови. Це відзнака чернігівцям, які стримували ворога рік тому і стали щитом, щитом від зла не тільки для України, для всієї Європи. Це свідчення того, що ми зараз захищаємо спільні з Європою цінності, цінності свободи, цінності демократії, місцеве самоврядування. І це відзнака всім чернігівцям, це моральна підтримка міста. І я думаю, що це мотивація ще більше працювати над відновленням та розвитком нашого красення Чернігова.
Це почесна відзнака, заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Парламентською асамблеєю Ради Європи у Страсбурзі для нагородження міст та муніципалітетів за активне просування європейських цінностей. Народний депутат України Олексій Гончаренко, який представляє Україну в Є С, із Страсбурга привітав чернігівців із високою нагородою.
Ця відзнака, вона свідчить про те, що Європа оцінює вклад Чернігова, і що Європа бачить Чернігів, що Європа розуміє, що це місто, яке активно розвивається завдяки чернігівцям, завдяки місцевому самоврядуванню.
Загалом існує чотири відзнаки парламентської асамблеї – європейський диплом, почесний прапор, щит честі та європейський приз. Чернігів отримав відзнаку, яка є другим рівнем в системі нагород і має бути вручена місту на одному з офіційних заходів почесним членам ПАРЕ. Таким чином, парламентська асамблея визнає і прагне відзначити вирішальну роль, яку відіграють муніципалітети в розбудові демократичної свідомості.